Вітаю! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. В мене вже пройшло майже два тижні із того часу, як я викладала своє останнє відео. І я хочу з вами поділитись, що в мене відбулося в моєму в'язальному житті за ці два тижні. В'язала я зовсім мало. Готові в мене всього одні ось оці шкарпетки і дві пари розпочатих. Зараз я вам потрошку все покажу. І почнемо із оцих моїх готових шкарпеток. Це у мене шкарпетки тридцять дев'ятого розміру із стокової пряжі. Ось ця чорно-сіра, та, та, що на резинках, мисках і п'яточці, це Regia. На ній була етикеточка. А ось ця в мене, я не, не розпізнала, що це за пряжа, але вона в'язалась дуже погано. Ця Regia в'яжеться відмінно, дуже гарно, мені подобається. Петельки всі рівненькі були. Ось ця пряжа на білих, на білих участках вона товстіша, на чорних вона дуже тоненька. І так як це стокова пряжа, у клубочку було десь приблизно чотири чи п'ять розривів ниточки, яку мені прийшлося між собою з'єднувати. І з'єдную я звалюванням ці ниточки для того, щоб не було на виворітній стороні багато вузликів. Тут у мене все стандартно для мого в'язання. Резиночка два на два, двадцять рядочків, халявка сорок рядочків, п'яточка підкова з укріпленою стіночкою п'ятки, сама ось ця денце п'яточки я в цих шкарпетках вив'язала неукріплене звичайною гладдю, стопа і стрічковий мисочок, який я закривала голочкою, закривала тут дванадцять петельок, здається. Так, ось ця пряжа чорно-сіра Regia, вона такими секціями, то чорний, то сірий, тому це був маленький дуже клубочок, я його розматувала на два, і, звісно, що нічого я тут не підбирала.
Тому ось тут резиночки в мене вийшли, тут чорніша, тут світліша, але, в принципі, думаю, що це не критично. П'яточки, бачите, також тут чорна, сіра і мисочки. Ну, в принципі, нічого страшного. До речі, ось ця шкарпетка в мене була перша, і коли я в'язала ось тут халявку, мені дуже подобалося, як викладається ось ця пряжа. На цій халявці виклалась, бачите, зовсім інакше, такими якимись. От. Хоча одна і та ж ниточка розмотана на два клубочки, бачите, починалося воно, мабуть, не з, не з тієї самої секції і виклалось зовсім по-іншому. А тут внизу, ну, також по-іншому, але, в принципі, це ж видно, що це пара, тому ось такі шкарпетки в мене вийшли. Для себе я вирішила, що, мабуть, я ще буду купляти стокову пряжу, але не в такому форматі, як я купила її в цей раз. У мене в стоковій пряжі були моточки, ну, такі, як сказати, якщо взяти моток пряжі із заводською намоткою, на якій знаходиться, ну, так, як вона продається в магазині. І от, наприклад, зв'язали шкарпетки і залишилося від пряжі залишок там приблизно двадцять-тридцять грамів. І його так, цей залишок продають. То такі залишки я купуватиму. Але в моїй стоковій пряжі були навіть перемотані, просто моток пряжі перемотаний на такі клубочки вручну. І ось виявилося, що деякі клубочки я в'язала і видно, там не було ні розривів ниточки, ні поїжена вона була, мабуть, моллю чи як, нічого такого не було, були такі клубочки. Але ті, що менші клубочки, бачите, виявилося, ну, конкретно ось оцей чорно-білий мені не дуже сподобався. І далі я вам покажу ще шкарпетки, які мені також ниточка не подобається, але не за рахунок того, що вона має розриви, а за рахунок того, що вона дуже тоненька. Ну, це у нас зараз таке сьогодення, що чомусь пряжа стає тоненька. Від Регії в мене залишилось ось такі два шматочки ниточки, і від чорно-білої ось у мене залишилося ось такі два клубочки. Ідуть в мою корзинку, там, де в мене збираються ось такі маленькі залишки для Scrappy Socks.
Ось ця пряжа мені не сподобалась, хоча вона така, вона шерстиста, доволі приємна, але коли я її в'язала, то петлі були зовсім нерівні за рахунок того, що пряжа була то товстіша, то зовсім тонкіша. Але в мене в колекції тепер є ось такі шкарпетки, тридцять дев'ятий розмір, можливо, комусь вони і підійдуть. Так, і що я вам ще покажу? Ось, це ось ті мої шкарпетки, що я вже в'яжу дуже довго, ще до Нового року. Я їх була в'язала і так, і сяк, і, і мохер тут додавала, і додавала люрекс, і нарешті я вирішила їх все-таки розпустити і в'язати так, як є. Це також стокова пряжа, і ось це та стокова пряжа, що ниточка дуже тоненька. За рахунок того, що вона дуже тоненька, мені хотілося сюди якийсь підмот додати. От. Але вирішила в'язати, нехай вона буде ось так просто тоненька. Тому що сюди я підібрала ось цю фіолетову, вона товстіша ниточка. Ось тут два таких маленьких у мене клубочки, ось вони. Вона товстіша набагато ниточка, а ця тонкіша, але вже зв'яжу ось так, як є. Ось такі в мене вив'язались дві халявки, і поки що я їх відложила, тому що ниточка тоненька, і тут, в принципі, халявка якби дов'язана, і потрібно приєднувати мені ось цю фіолетову ниточку на п'яточку. Отже, ці шкарпетки в мене просуваються потихеньку, можливо, скоро вам я їх покажу. Так, і я розпочала нові шкарпетки. Ось, це в мене так в коробочці зложене моє в'язання. Це ниточки, ось ця жовта, це Alize Artisan залишки, яка в мене йде на резиночки, п'яточки і мисочок. Я надію, що мені тут вистачить. А ось це стокова ниточка. Вона була змотана в один клубочок. Я її розмотала ось так на два клубочки. В моєму попередньому відео, а можливо, ну, в якомусь із попередніх відео я цю ниточку підпалювала, і вона не зовсім, я б сказала, не зовсім шкарпеткова, тому що залишався такий доволі тугий, туга кулька чорна, яка спікалася і не розсипалася, хоча шерстю пахло, коли його підпалити.
Ось я розпочала в'язати шкарпетки. Ось так вони у мене на такій стадії виглядають. Викладається ось так ця ниточка. Хоча, як дивишся в клубочку, в клубочку мені не подобалося за рахунок оцієї фіолетово-бордової якоїсь такої секції. Мені здавалося, що вона тут ні до чого, ця секція, але коли воно почало ось так викладатися, то мені подобається. І в цих ниточках такий ефект, як начебто це хелікс зв'язаний. Воно чергується, ось на цій шкарпетці, мабуть, краще видно, ну, однаково. Вам видно, що ось так міняється світло з темної секції, і здається, що це хеліксом зв'язано. Тут у мене відв'язана резиночка два на два, двадцять рядочків, халявки сорок рядочків відв'язано. І ось я вже зв'язала п'яточку підкову. Стінка п'ятки в мене укріпленим малюночком, денце п'яточки не укріплена, просто лицьовими петельками вирішила зв'язати так. Тут тепер потрібно приєднувати знову основну ниточку, набирати по боку петлі і в'язати далі шкарпетку. І е, відчуття, коли в'яжеш ось цю пряжу, е, таке, наче це пряжа така, як з бамбуком, коли ми пряжу в'яжемо, така вона якась м'якенька і приємна. Вона зовсім не колюча, е, дуже приємна ця пряжа. Думаю, що ці шкарпетки підійдуть таким ніженкам, яким колеться звичайна пряжа із шерсті. Думаю, що комусь підійдуть ці шкарпетки. Я їх в'яжу на шістдесят петельок. Це буде, думаю, що тридцять дев'ятого розміру. Я надіюся, що цих клубочків, в принципі, я думаю, що у мене їх вистачить, цих клубочків. От, в наступному відео я вам уже покажу ці шкарпетки. Ці покажу і дов'яжу ось ці фіолетові на наступне відео. Я думаю, що вже вони будуть готові, ці і ці шкарпетки. Ну, і якщо в мене буде час, то в мене ще є, я вам уже показувала, є залишки Alize Comfort Superwash. Це номер сорок чотири сорок сім, здається, якщо я не помиляюся. Дуже гарна нитка, мені вона дуже подобається, вона, хоча вона тоненька, але в'яжеться вона дуже гарно, і кольори мені ці дуже подобаються. Це в мене було два клубу, два бунтики, чи не бунтики, як два моточки цієї пряжі. Було в мене вже зв'язано одні шкарпетки чоловічі на сорок п'ятий розмір з високою доволі халявкою. Зв'язані шкарпетки тридцять дев'ятого розміру, з яких я ось вирізала ось ці всі секції з жакардом. Хто не бачив, подивіться мої попередні відео, я там показувала, дуже гарно вийшли ці шкарпетки. І я залишила поки що собі ось це в коробочки. Я хочу ось це зв'язати хеліксом, розмотаю там, я докупляла ниточки Alize. І е, ось це також хочу зв'язати шкарпетки, в які додам ось ці секції жакарду, ті шкарпетки, на халявку. Думаю, що на халявку я цей жакард додам. Такі в мене є задумки. Ну і, в принципі, поки що все. Я поки що не, наб... не обирала собі, що я в'язатиму у наступному місяці. У нас закінчується березень. В наступному відео я вам покажу всі шкарпетки, які я вив'язала за березень. От. І виходить, що в мене на квітень залишаються, буду рахувати, що ось ці жовті і ось ці фіолетові шкарпетки, це в мене вже підуть на квітень в готові шкарпетки. От, і буду, будуть ось ці і ці. Якщо е, встигну, то, можливо, там ще оберу якісь ниточки собі для квітневих шкарпеток. Але поки що на квітень в мене будуть такі плани: дов'язати жовті, фіолетові дов'язати, ось ці хелікси зв'язати і е, ось, якщо буду встигати, то ще ось оці зв'яжу із жакардовими вставочками. І поки що на даний час я в'яжу всі шкарпетки тридцять дев'ятого розміру на шістдесят петельок. Поки що так.
Ну, в принципі, на цьому в мене все. Дуже багато чого показувати немає, тому що за два тижні всього ось у мене одні ось ці шкарпетки вийшли і, і двоє тих, що я почала. На цьому все. Дякую, хто додивився це моє невеличке відео до кінця. Всім дякую за підписку на мій канал, за коментарі, за вподобайки. Всім гарного дня, вечора, в залежності, коли ви мене дивитесь. Мирного неба, щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Бережіть себе в цей наш такий е, складний час. Дивіться мої наступні відео. Всім дякую і до побачення, до наступних зустрічей в нових моїх відео.